Поруч зі мною експерт з міжнародної політики та енергетики Олексій Рябчин. І ми перебуваємо на Мюнхенській конференції з безпеки. Сьогодні заключний день, ми підбиваємо підсумки. Це одна з найбільш резонансних конференцій за всю історію, мабуть, їх проведення. Це вже багато-багато десятиліть. Власне, перед тим, як ми почнемо аналізувати, чим же все завершилося, як повертається, з чим повертається українська делегація і так далі. Власне, розкажи, будь ласка, чому її вважати резонансною? Що, власне, такого тут відбулося, що всі європейці щонайменше в шоці?
Доброго дня. Ну, можу сказати, що, напевно, вона така резонансна через те, що на всіх конференціях, на яких я був попередніх, там з 2014 року, на цій конференції не говориться про єдність. Єдність європейської, американської політики, трансатлантичної, тобто завжди у всіх виступах минулого року була про єдність, і ця єдність демонструвалася. Зараз якраз говорять про пошук нової єдності, скажімо так. Да, говорять про...
Але є трансатлантична роз'єднаність, тобто розлучення в День Святого Валентина, якщо таку деталь, може, це було 14 числа, виступ віце-президента США Венса, який <laughs> сказав все, до побачення, Європа, чи ні?
Ну, дивіться, треба завжди аналізувати не те, що американці говорять, а те, що вони роблять. Поки жодних дій не було на роз'єднання, да, були заяви. Я би аналізував би американців з точки зору, що ця адміністрація, вона має свої ідеали, свої цінності, і це в них така, ну, от таке позиціонування, і ми маємо бути до цього готові. Вони ідеологічні, консервативна така ідеологія, і вони намагаються її розповсюджувати, в тому числі на Європу, в пошуках тих союзників, які розділяють їх цінності. Тому якби, оце якби і налякало, можливо, європейців. Однак, мені здається, гарно от зараз виступав президент Фінляндії, який говорив про ефект фінської сауни, що спочатку всіх бросило в жар, потім в холод, а зараз вони після цих сидять в сауні і аналізують, розроблюють, що далі робити. І от, напевно, з таким же самим настроєм і українська делегація, я особисто, будуть повертатися додому. Я пам'ятаю свої емоції 22-го року, коли почалася війна, і ми летіли, я не ну, мій останній рейс Люфтганзи скасували, я летів останнім рейсом через Варшаву, і почалась війна. Минулого року я приїжджав, ну, напевно, з такими дуже низькими очікуваннями, но і це було добре, бо ми отримали дуже сильні заяви не тільки лідерів, а й тієї, знаєте, бюрократії, яка й пише ці заяви.
Ну, тоді ще був і Байден, і все було трохи інше була думка.
Так, ну я більше навіть про Європу казав, бо ми отримали більше від Європи. Ми отримали і данську модель озброєння, які фінансують озброєння, які виготовляються в Україні, і нові пакети на Рамштайні, тобто, ну, надії, які сподівання були в Мюнхені минулого року, вони справдились. Так само і так, я повертаюся Позитивними емоціями після цієї фінської сауни і 3 днів різних всяких заяв і нерозуміння, як на них реагувати. Но у нашої делегації була гарна зустріч з американською делегацією, декілька зустрічей з сенаторами, з конгресменами і одна особлива зустріч з Джей Ді Венсом,
І президентом.
Да, і президентом, і з американського боку був і Рубіо, і інші перемовники, які займаються. З тої емоції, з тої інформації, яку я маю від нашої делегації, це була позитивна зустріч, яка залишає величезні надії на подальшу конструктивну співпрацю. Буде нелегко, 100%. Ми маємо відчути і відповідати тим змінам, які є в американській системі. Однак, як то кажуть, нам своє робити.
Так, от ви спілкувалися в кулуарах з багатьма і європейськими політиками, і американськими. Чи почули вони оцей меседж від Зеленського, який вчора він сказав чітко, що не буде підписана угода, якщо вона буде за спиною зроблена між Сполученими Штатами і росіянами? Оце от бажання Трампа швидкого миру, так? Таке враження, що він готовий на величезні поступки зараз перед Путіним, аби лише досягнути угоди, як він вважає, і припинити війну. Але припинення війни – це не є справедливий мир. Чи от є розуміння тут, от в кулуарах, що мир має бути справедливим, покарані мають бути злочинці, а не просто припинити війну, як припинити стріляти?
Ну, по-перше, дуже добре, що нарешті, да, президент Трамп або хтось, знаєте, дорослий в кімнаті сказав: "Я хочу зупинити війну". Він взяв на себе це публічне зобов'язання. Це дуже хороший знак. Да? Якщо в Трампа не вийде, то, ну, дуже, дуже страшно взагалі уявляти цей світ, якщо навіть людина, яка може мати такі можливості і бажання, і commitment це зробити, цього не досягне. Як сказав Келлог на українському сніданку, це представник Трампа, генерал, який займається українським, один з тих, хто займається українським треком. Їх завдання підготувати всі абсолютно опції на стол Трампа. Тобто мають бути зліва, справа, з центру всі абсолютно опції для прийняття рішення, сигналізуючи, що рішення буде приймати Трамп, його люди підготують це рішення. А яке це буде рішення? Ну, ніхто ще не знає, я впевнений, ані Трамп, ані Путін. Но точно, як сказав президент Зеленський, Путін боїться Трампа і саме тому якби погоджується на все, що там поки планується. Ну, подивимося далі.
Ну, поки що схоже так, що погоджується Трамп на те, що хоче Путін. І знову ж таки багато експертів стверджують, що от дивіться, зараз Трамп себе веде як "Let's make Russia great again" чи "Putin great again". Тобто такі от якісь його і слова, і закиди, і поведінка, яка, ну, доволі песимістично налаштовує і європейців, і українців. Європейці взагалі вони відкидають, той самий Келлог заявив, що їм не потрібні європейці за столом переговорів. При цьому вони хочуть перекласти відповідальність за безпеку України на європейців. Як так може бути, якщо європейці мають бути відповідальними і виключені з цього процесу? Що кажуть самі європейці, лідери, з якими ти спілкувався, їхнє оточення тут в кулуарах Мюнхенської конференції?
Ну, по-перше, ще раз, не треба реагувати на все, що говорять американці, і всі американці. Да? От, ну, не треба просто реагувати на слова, бо дуже багато моїх друзів мені писали, що там у вас відбувається. Не реагуйте на висловлення, реагуйте на дії. От коли буде дія, да, от Трамп виведе війська з Європи, от коли будуть виводити, тоді вже можна реагувати, да, на ці речі. Зараз можна реагувати на попередження, ну не треба собі псувати настрій. Це по-перше. По-друге, ти дивишся на реакцію європейців, но коли приїжджаєш і конференція відкривається хвилиною мовчання через те, що в Мюнхені був теракт і збили людей на машині, а ти повертаєшся з Києва і просинаєшся 2 дні тому від 6 північно-корейських балістичних ракет, які збиваються. І ми в трошечки іншій реальності, тобто українці якби настільки підготовлені на 3-4 голови вище європейців, на жаль, скажімо так, через війну. Тому, ну, нас так не розхитати, як можуть розхитати європейців. І третє, стосовно ролі Європи. Мені здається, що навіть якщо американці виключать якимсь чином Європу з цього процесу, ні, я так не думаю.
Так вже виключили фактично.
Я думаю, що це така спеціальна така гра. Я думаю, що Путін сам попросить включити європейців, бо гроші заморожені там. Купа торгівельних відносин там. Тому я би не став би робити попередніх висновків з тих спроб, скажімо, посадити різні сторони за стіл перемовин. Однак, як ви бачите, вже з одного дня завершення війни вже перейшло на там 180 днів. Ну, будемо дивитися, ми, як ніхто, зацікавлений в справедливому мирі. Однак надія на нашу армію, на нашу економіку і на український народ в першу чергу, а потім вже на наших союзників на європейському континенті і за Атлантичним океаном.
Справді, як ви сказали, дуже багато заяв ці дні від американців, зокрема, і вони такі хаотичні і суперечливі. Тобто в один день кажеться одне, потім воно коригується, змінюється ледь не до протилежного, як то про те, що Україна буде в НАТО, чи не буде в НАТО, чи закриті чи двері, чи ні. Так само, як і Венс сказав, що начебто він не виключає, що можуть бути розміщені американські війська в Україні. Потім сказав, що це не так його зрозуміло. Тобто дуже багато різних заяв, які одна одній суперечать. І, як ви правильно сказали, треба дивитися за діями. Тим не менше, якщо не НАТО, які гарантії безпеки не може Україна отримати? Зараз є багато різних опцій. Я говорив із колишнім послом Росії, Сполучених Штатів Росії Майклом Макфолом. Він сказав, що, зрештою, якщо не НАТО, то це, звісно, що миротворці. І бажано з американськими boots on the ground, да, чоботами на землі. Власне, які зараз тут в кулуарах, от, можливо, ти ж знаєш якихось більше інсайтів, про які гарантії безпеки, якщо не НАТО, може йти мова?
Вони записані в нашій Конституції, і ці гарантії я ще голосував, коли був народним депутатом попереднього скликання. Це вступ в ЄС і в НАТО. Це наш президент сказав, що це на порядку денному, і він від цього не відмовиться. Я точно знаю, що наша делегація і для Байдена, і для Трампа просила це і вела перемовини про це. Так, ми поки не отримали позитивної відповіді, але це не означає, що нам не треба йти туди. Ми точно йдемо в ЄС, і ми бачили заяви Урсули фон дер Ляєн, президента Кошти і інших посадовців, і ми дуже багато чого робимо і долаємо дуже великі перешкоди, але ми будемо в Європейському Союзі. І точно так же зараз, можливо, це не на порядку денному завтра, однак є заяви зроблені і документи на попередніх самітах НАТО в Вашингтоні, в Вільнюсі, і навіть тільки що з панелей звучало, що ніхто, і особливо Путін, не має права вето на суверенне рішення. Тому, якщо подивитися і проаналізувати бізнес-підходом, як роблять американці, да, то найдешевше і найпрагматичніше, і найлегше – це Україна в НАТО.
Ну так, якраз ці цінності про бізнес, так, про те, що вигідно, невигідно, це якраз про нову адміністрацію, саме ці цінності. Вони розуміють оцю цінність вигоди Україну краще запросити в НАТО чи зараз вкластися в безпеку, ніж потім рятувати і себе, і Європу.
Мені здається, нам точно треба дати час новій адміністрації Трампа сформувати всі позиції, закрити їх, сформувати свою команду, провести декілька раундів перемовин, в тому числі і з росіянами, для того, щоб, можливо, дійти до цього висновку. Ну, як ще раз, в них всі опції на столі. І як ви самі були спантеличені різними заявами, вступаємо, ми не вступаємо, американці є, немає. От вони зараз самі також визначаються, і ми точно знаємо, що нам треба. Точно без нас і за нашими спинами нічого не вийде зробити. І тому чекаємо розвитку событий, маємо таку холодну, тверезу голову і продовжуємо виборювати нашу незалежність, відбудовувати країну, вступати в Євросоюз, намагатися вступати в НАТО тощо.
Я нагадаю нашим глядачам, що мене звати Максим Драбок, поруч зі мною експерт з міжнародної політики та енергетики Олексій Рябчин. І ми перебуваємо в Мюнхені на Мюнхенській конференції з безпеки. Це одна з найбільш резонансних конференцій за всю історію їх проведення. Давай нагадаємо, можливо, не всі наші глядачі так стежили уважно за без перебільшення скандалом, резонансом, здивуванням, шоком для європейців саме промова віце-президента США Венса. Власне, що саме, чому він так шокував європейців? Хоча він жодного слова, наприклад, не сказав про Україну, про війну і так далі. В чому була от ця от несподіванка, шок і здивування для європейців?
Він один раз сказав про Україну на самому початку, да, одне слово.
Можливо, одне слово сказав і все.
А інколи ти думаєш, та слава Богу, можливо, що і не сказав публічно для того, щоб ще заплутати. Но після навіть такої речі, яка там шокувала європейців, були дуже гарні перемовини з українською стороною, тому якби треба розрізняти публічну комунікацію і те, що відбувається.
Що саме там було? Чому?
Мені здається, що це Про те, що ця адміністрація має трошки інші цінності, вони більш консервативні, ніж були у попередніх адміністрацій, і вони так намагаються навіть йти, ну, розповсюджувати цю ідеологію на європейський континент. Тобто вони шукають і намагаються підвищити в статусі або якби пропагандувати ті ідеї, які їм близькі. Тобто, ну, я би сказав, що Венс такий місіонер своїх цінностей.
Так, але ж там які цінності? Вони фактично критикували всю промову, він критикував Європу за те, що вона бореться з пропагандою, за те, що вона бореться з фейками. Тобто він фактично хоче дати зелене світло, щоб будь-які теорії змови, будь-все, що пишеться в соцмережах, щоб все це, не знаю, поширювалося. Він натякав на АФД, тобто АДН, верніше, це альтернатива для Німеччини, яка має ледь не прийти до влади і так далі. Він зустрічався з лідеркою цієї партії, яка в деяких частинах Німеччини вважається ультраправою і фактично там забороненою, і неможливо з ними, всі є табу серед партій в Німеччині з нею співпрацювати. Тим не менше, він зустрічався поза межами Мюнхена. От це ці цінності <laughs> відстоює зараз адміністрація.
Вони відстоюють ті цінності, <clears throat> в тому числі людей, які за них голосували. Вони пройшли через дуже складну боротьбу, і вони здобули, ну, переконливу перемогу зараз в Сполучених Штатах. В них повністю підконтрольна їм гілки влади. Тому вони дійсно намагаються використати це для того, щоб укріпити позиції тих, хто вірить в ті цінності. Подобаються вони, не подобаються. Я, наприклад, перемовник, в тому числі з клімату. Да? Я не підтримую в те, що Сполучені Штати виходять з Паризької кліматичної угоди, тому що це дасть, не знаю, Китаю або іншим країнам набагато більше шансів скористуватися вакуумом лідерства. Но я поважаю вибір американців, так само, як я буду поважати вибір німців на тому голосуванні, які є будуть.
За тиждень, до речі, нагадаю, будуть дострокові вибори тут в Німеччині 23 лютого.
І точно там я не буду тією людиною, яка втручається в вибори, але аналізуючи цю промову і ті дії, наприклад, Ілона Маска, який намагається контактувати або аналізувати, або коментувати події в Великобританії, в той же самій Німеччині. Тобто можна прослідкувати за цими тенденціями, і не треба до них легковажно ставитися. Я можу сказати, що це буде продовжуватися, вони будуть робити таку, ну, місіонерство, давайте назвемо так, нейтрально цим, просувати свої.
Просувати фейки, давайте в соцмережах не будемо контролювати фейки, пропаганду.
Дивіться, і от у них дуже багато є речей, які шокують якраз європейців. Однак, якщо просто це відкидати, не аналізувати і не думати, як цьому протидіяти, якщо ти хочеш цьому, ми бачимо, наскільки багато резонансних заяв, ну, відповіді на ці резонансні заяви були серед німецьких чинних політиків і інших людей.
Вони одразу дуже різко відреагували так, щоб не лізли ні Маск, ні інші в німецьку політику, зокрема і європейську.
Так.
Зважаючи на все це, на вашу думку, чи стає Європа сильнішою, чи вона прокидається, чи вона вже, от вчора президент України Зеленський казав і закликав створити армію Європи, так? Не розрізнення армії декількох країн, а армія Європейського Союзу, так? Збройні сили Європи. Наскільки Європа зараз намагається бути самостійною вже остаточно, бо допомоги чекати від Вашингтона, ну, найближчим часом, ну, не варто очікувати.
Чому не варто очікувати?
Ну, розкажіть чому.
А можливо, з американцями запропонувати їм інші підходи, да, більш value, не value-based, а можливо income-based, да, можливо, і, ну, Європа намагається, або Америка намагається задати питання Європі. Дивіться, там та ж сама Німеччина, ви будували свою економіку на 80 років на дешевому російському газі і на дешевій американській безпеці.
І на безпеці.
І зараз ви опинилися без дешевого російського газу і, скоріш за все, без дешевої американської безпеки. Чи це нормальне таке врядування? І це, знаєте, резонне питання, з якими німці також погоджуються. І тому оце переосмислення того ролі Європи, лідерства Європи, цінностей Європи в новому складному світі, де почались війни, де є диктатура, і де імперіалізм процвітає, і Україна є жертвою цього, і бореться дуже успішно, і продовжує боротися, в тому числі за допомогою наших союзників. І якраз Мюнхенська безпекова конференція – це місце для цих дискусій, які потім цілий рік буде далі продовжуватися на різних самітах, на різних майданчиках, де ми з вами точно подивимось, знайшла відповідь Європа на це чи ні. Але нам робити своє, нам інтегруватися в Європу, будувати ці зв'язки. Ми йдемо туди і розглядаємо ті цінності, які є. І дійсно ми опираємося на підтримку нашого потужного союзника Сполучених Штатів Америки, які заявляли багато разів, незважаючи на дуже багато таких складних резонансних тем, що вони нас підтримують.
То все ж таки Європа прокинулася, є відчуття того, що от найближчим часом, важко сказати, скільки на це піде часу, роки, десятиліття, що Європа усвідомила, що вона має бути самостійною, не залежати ані від дешевого російського газу, як ви сказали, ані від дешевої безпеки від Сполучених Штатів. Макрон незабаром збирає деяких лідерів Європи на обговорення, власне, як діяти з новим Трампом, так, з новим його терміном при владі. Скільки Європі для цього потрібно часу, на вашу думку? І чи справді є відчуття, отут в кулуарах, багато з ким вам довелося спілкуватися, вони збагнули, вони це усвідомили?
Я вважаю так. Однак, як то кажуть, конференція зараз завершується. Як ми вже сказали, я використаю цю аналогію фінського президента, вона мені дуже сподобалась, про сауну, да, що Європа спочатку була кинута в такий жар, потім пішла в проруб, а зараз вона сидить в парілці і думає, роздумує.
Про сауну.
От мені здається, сьогодні неділя, всі повернуться до своїх столиць і дадуть нові вводні своїм кабінетам для того, щоб відпрацювати Ту реальність і ту архітектуру безпеки, і ті нові можливості, які дає об'єднана Європа разом з новою американською командою.
Дякую, дякую за таку відповідь, Олексію. Отже, мене звати Максим Драбок, поруч зі мною Олексій Рябчин, експерт з міжнародної політики та енергетики. Ми підсумовували, підбивали підсумки нинішньої конференції з безпеки тут у Мюнхені, однієї з найбільш резонансних. Залишайтеся з Deutsche Welle, дивіться більше новин на нашому сайті, а також у соцмережах. До побачення і гарного дня, тихого дня.